Здравствуйте, шановні підписники. Мені писали, що на колорадського жука нічого не клює. Зараз ми наловимо їх. Благо, що вони ось тут є у мене на картошці. Це личинка молоденька. І підемо, знімемо відео, як реально клює риба на личинку жука. А то мені кажуть, що я дурю людей. Зараз наловлю. Добре, що вони є, але це мені ще прийдеться тепер картошку травити. Ну, ось так, хватить мені для того, щоб доказати вам, що це реально шикарна наживка. Ось так, я думаю, мені досить. Навдягав я личинок колорадського жука, щоб вони отак видніше було їх, дивіться. Не одну, а он цілий пучок. І зараз будемо закидати. Ось так. Дивіться, який карась. А то он навіть, навіть видно, дивіться, в роті, в роті он личинки колорадського жука. Бачите, ось такий карась. А то кажуть, що не клює на колорадського жука. Навішав я ось колорадських жучків, личинок. Вони. Зараз я їх ось так, щоб видно було. Ось дивіться. Цілих чотири штуки поцепив. І зараз будемо закидати. Ось.
Ось вам, будь ласочка. Дивіться. До речі, це коропець. Це доказ того, що навіть короп бере личинку колорадського жука. Такий сазанчик. Будь ласка.